Це відео присвячене моїм найсексуальнішим. Тому якщо ви новенький, то можливо вам буде нецікаво і дещо незрозуміло. Краще подивіться мої огляди, особливо новорічні. На цьому відео не буде переглядів, але мені по барабану. Не для цього я його записую, а для того, щоб підбити підсумки року і привітати вас. Вітання буде в кінці. Я зробив два останні відео, бо дуже люблю зимову атмосферу, оцей новорічний настрій. Також хотів привітати вас з святами. Ви також зробили мені подарунок своїми переглядами, крутими коментарями і лайками. Багато ще хотів зробити відосів до нового року, але, як завжди, мало часу на все. Постараюся надолужити вже у наступному. В принципі, ще січень можна сприймати як святкову пору, того чекайте відповідні ігри. Знаєте, я не дуже женуся за хайпом, новими іграми чи якимись скандалами. Мені це просто не цікаво. Я люблю ігри і озвучую, що відчуваю до них. Так сталося, що вони буквально рятують моє життя протягом мого існування. Ментальне здоров'я не менш важливе. Особливо після початку війни з цими росіянами. І тепер ігри рятують моє життя знову, навіть матеріально. Тільки не сприймайте буквально. Я надзвичайно вам вдячний і шаную таку серйозну підтримку. Без вас хрін би я що мав. Мої круті спонсори, чуваки, які по декілька разів передивляються всі відео, постійні коментатори, хто ще від самого початку зі мною, максимально респектую вам. Можу точно пообіцяти, що не зазнаюся. Знаю, для чого я тут і яка моя мета. Тому що з самого початку у мене була якась тактика, і я її притримуюся дотепер. І як бачите, частково вона працює, або не частково, побачимо з часом. Байдикувати не планую і не планував, готовий пахати і не боюся роботи. Завжди відносився серйозно до всього, чим займався. Буде ще велика кількість відео, як оглядів, так і проходження. Спробую розвинути формат з порівнянням ігор, якось з Fallout робив, хто не бачив. Провіримо, як ще вам заходять стратегії, тільки без анонсів. Якщо підвести підсумки року, то було створено 38 відеороликів, не рахуючи шортсів і тих всратих підкастів. Багато це чи мало, вирішувати вам. Для мене це точно було немало і періодично важко, особливо коли ще маєш роботу, окрім Ютубу. 650 тисяч переглядів із усіх відосів, 8,5 тисяч підписників, що дуже мене здивувало. Не очікував, що гонки так бустануть канал і принесуть ще стількох чудових людей. Я взагалі розраховував, що буде 4 тисячі максимум до нового року, а тут таке. Сотка у телеграмі, що також приємно. У планах ще дуже багато різноманітних ігор, які я сильно люблю, того набирайтеся терпіння. І не думайте, що я хочу всім угодити. Це не так, просто були такі коментарі. Я роблю те, що мені подобається, але якщо буде багато коментарів за якусь гру, то обов'язково її зроблю. Он як було із НФСами. Дякую вам за можливість творити і займатися улюбленою справою. Дякую за те, що підсилюєте мої враження до ігор. Дякую, що залишаєтеся зі мною. І вітаю вас з Новим роком! Нехай кожний ваш квест по житті буде епічним, цікавим та різноманітним. Нехай вас, наших воїнів, завжди спонукає удача і повернення додому із щитом. Бережіть свою підшлункову, тримайте ноги в теплі, міцного вам здоров'я і максимальної сексуальності.